Сторінка сто дев'яносто дев'ять, параграф сорок четвертий. Які взаємозв'язки організмів у прісній водоймі, морі чи океані? Усі екосистеми нашої планети поділяються на два типи – водні та наземні. Життя їхніх мешканців визначається особливостями водного середовища та властивостями води. Це насамперед особливий світловий режим, температурна постійність, солоність та прозорість води. Від чого залежить стійкість водних екосистем? Водні екосистеми поділяються на прісноводні – річки, озера, болота, ставки та морські – океани, моря, солоні озера. До складу їхніх угрупувань входять водні та наземні організми, життя яких тісно пов'язане з водним середовищем. Першою ланкою в ланцюгах живлення прісноводних екосистем є вищі водні рослини. У морських екосистемах першу ланку ланцюгів живлення займають водорості. Ці зелені, червоні, жовто-зелені, золотисті, бурі мешканці можуть жити в поверхневих шарах у товщі води на дні водойм. Водорості насичають воду та повітря над нею киснем. Вони є джерелом їжі для рослиноїдних тварин. Деякі водорості після відмирання утворюють осадові породи, а придонні водорості є притулком для риб та інших тварин. Основними споживачами у водоймах є молюски, раки, риби, земноводні, водні плазуни та окремі групи птахів і ссавців. Ці та багато інших організмів регулюють численність рослин, допомагають їм і поширенні та розмноженні, створюють нові місця існування, сприяють самоочищенню водойм. Головними руйнівниками органічних решток у водоймах є водні гриби та бактерії. У цих організмах є навіть певний розподіл праці. Спочатку рештки розкладають гриби, а потім руйнуванням простих органічних речовин завершують бактерії. Мінеральні речовини розчиняються у воді, перемішуються та стають доступними для споживання організмами-утворювачами. Отже, різноманіття водних угрупувань забезпечує існування та стійкість водних екосистем. Де найкращі умови існування для прісноводних мешканців? Прісноводні екосистеми займають лише приблизно один відсоток поверхні планети. За швидкістю течії розрізняють стоячі, озера, ставки, болота та проточні, річки, струмки, водойми. Видове різноманіття прісних водойм значно менше, аніж морських. Приклад ланцюга живлення прісної водойми показано на малюнку двісті двадцять першому. Життя прісноводних організмів зосереджено зазвичай у верхній частині водойм, де багато світла, поживних речовин, вода добре прогріта і насичена киснем. Основні дійові особи, утворювачі на цій арені – одноклітинні зелені водорості, плаваючі, латаття, ряска, елодея та прибережні – очерет, рогіз, стрілиця, рослини. У теплих прибережних водах живуть комахи, фотомірки, жуки-плавунці, водолюби, бабки, мальки риб та пуголовки жаб. У прибережній частині звичними є такі риби, як плітка, короп, карась, щука. Помітними і відомими для всіх мешканцями-споживачами водойм є земноводні, жаби, тритони, прісноводні, черепахи, водоплавні, качки, гуси, пастушки та прибережні птахи, чаплі, лелеки, рибалочки, прісноводні ссавці, ондатри, видри, водяні землерийки. Середня частина – це товща води, світла і кисню менше, наявні течії, збіднілий склад поживних речовин. Ось ті умови існування, до яких пристосувалися дрібні водорості та хижі риби. Звичайними хижаками товщі води є судак та окунь, а життя на дні водойми визначає склад мулу, слабкі переміщення прохолодної води за сталою температурою плюс чотири. Це місця існування придонних риб, сом, молюсків, раків. Які взаємозв'язки організмів у морі чи океані? Морські екосистеми займають близько сімдесят відсотків поверхні планети. Солоні озера, моря, океани завдяки колообігу води поєднані в єдину велетенську систему – Світовий океан. Найбільше розмаїття морських мешканців у прибережних частинах. Коралові рифи, ліси водоростей, мангрові болота у місцях впадання річок у моря та у верхніх шарах води. У морях та океанах життям заправляє фітопланктон – сукупність дрібних фотосинтезуючих організмів-утворювачів, які живуть у верхньому шарі води. Особливе значення в цій групі мають ціанобактерії та діатомові водорості, малюнок двісті двадцять два. Ціанобактерії – це найбільша та найважливіша група живих істот на Землі. Завдяки фотосинтезу вони забезпечують водні екосистеми киснем. У діатомових водоростей змішане живлення. Вони здатні до фотосинтезу та споживають готові поживні речовини, що осідають із верхньої частини водойм. Ці організми є цінним джерелом їжі для багатьох тварин. Сукупність тварин у товщі води, які зазвичай не здатні протидіяти течіям та живляться дрібними рослинними організмами, називають зоопланктоном. Це амеби, ракоподібні, дафнії, циклопи, криль, личинки молюсків і риб, які виконують функції первинних споживачів. Зоопланктон є поживою для більшості риб і молюсків. Варто згадати, що двостулкові молюски, мідії, вустриці, морські гребінці – потужні біофільтратори морської води. Наступними учасниками ланцюгів живлення є хижі риби – акули, тунці, морські ссавці, косатки, дельфіни, зубаті кити, моржі, тюлені і морські птахи, альбатроси, буревісники, пінгвіни – особливі морські птахи, які не літають, але чудово плавають і пірнають. Пінгвіни живляться дрібними рибами, дрібними головоногими молюсками і планктонними ракоподібними крилем. Найбільший представник серед ссавців – синій кит. Також живиться планктоном. Він належить до групи вусатих або беззубих китів, у яких добре розвинений цідильний апарат для фільтрації з води планктону, ракоподібних та дрібної риби. У морських екосистемах, малюнок двісті двадцять три, кити можуть бути і хижаками для зоопланктону, і здобиччю для агресивних косаток. Коротко про головне. Стійкість водних екосистем залежить від розмаїття їхніх мешканців та харчових зв'язків, що виникають між організмами. Розмаїття прісноводних організмів найбільше у верхній частині водойм, але ланцюги живлення переважно короткі, що позначається на стійкості прісноводних екосистем. Багатоманітність морських угрупувань є причиною значної довжини ланцюгів живлення та більшої стійкості морських екосистем.